Металевий корпус, IPS дисплей на 1,39 дюйма з технологією Always On Display, кронка для зручного переміщення по інтерфейсу та кнопки швидких команд, підтримка функцій Bluetooth викликів, моніторинг пульсу, SpO2 та сну і не тільки, заявляє сам виробник в рекламі до смарт-годинника під назвою Hoco Y16. А от як насправді справи у даної моделі за фактом, я вам зараз розповім. Зекономлю вам гроші та час. Підпишіться на мій канал та поставте вподобайку, щоб дізнаватися ще більше цікавого зі світу смарт-техніки. Розпаковка. Поставляється дана версія в коробці зі щільного картону, на ній є назва та зображення моделі, а також коротка інформація. Упаковка гарна, смарт-годинник запакований в захисну плівку. Разом з смарт-годинником у комплекті ми маємо ремінець, документацію і магнітний зарядний пристрій. Вага пристрою 83 грама, габарити 57 мм на 51 мм на 15 мм. Придбати дану модель можна лише в сірому кольорі. Середня рама виконана з цинкового сплаву, тильна частина з глянцевого пластику. Швидкоз'ємний ремінець з охопленням зап'ястя від 135 мм до 205 мм виконаний із силікону. Замінити його на будь-який інший ремінець зі стандартним кріпленням можна. При носінні годинник дає про себе знати, але спати з ним комфортно. Ремінець не натирає, зап'ястя не пітніє. Екран встановлений гарний, а саме IPS дисплей на 1,39 дюйма з роздільною здатністю 360 на 360 пікселей. Always on Display може працювати в смарт режимі або за розкладом. Стиль аоду залежить від циферблату, якщо, звичайно ж, сам циферблат має свій стиль аоду. Шрифт читабельний, переклад коректний на українську мову. Система за час мого використання не підвисала, та й взагалом якихось проблем з нею не було. Автоматичного регулювання яскравості немає, час до відключення екрану у максимум 60 секунд. При повороті зап'ястя екран вмикається практично моментально. Зручно, що при включенні аоду можна вибрати, що буде загорятися при повороті зап'ястя – аод чи циферблат. Включити екран тапом не можна, як і не можна вимкнути його, накривши долонею. Далі по свайпах з головного екрану зверху вниз панель швидкого доступу, знизу вверх повідомлення. Зліва направо додаткова панель, справа наліво віджети. Віджети можна налаштувати під себе, як і сортувати меню, що дуже зручно. Щодо самого меню, то в ньому є погода з детальною інформацією, будильник, який можна завести прямо з годинника, секундомір і таймер, які працюють у фоновому режимі, пошук смартфона, набір номера, журнали, контакти, які можна додати через програму, є навіть гра. Далі в меню з корисного є плеєр для регулювання гучності та перемикання треків, відтворених на смартфоні, але завантажити на сам смарт-годинник музику можливості немає. Є кнопка для віддаленої зйомки з таймером у 3 та 5 секунд і працює вона добре.
Тренувань на борту більш ніж достатньо. Під час тренування є можливість користуватися музичним плеєром, і тренування може працювати у фоновому режимі. Далі, вимірювання пульсу може працювати в смарт режимі або в автоматичному. Вимір SpO2 також може працювати в автоматичному режимі, але, зрозуміло, всі ці показники можна вимірювати і вручну. Пульс і SpO2 у повітря смарт-годинник не зчитує. При вхідному дзвінку є можливість скидувати та відповідати. Розмовляти через смарт-годинник зручно, відповідати на дзвінки швидкими повідомленнями не можна. Повідомлення приходять моментально, відповідати на них не можна. Сила вібрації можна настроїти, але вібромотор слабкий. Мікрофон відпрацьовує добре, як загалом і динамік. Звук якісний, динамік досить гучний. Далі, ємність акумулятора 260 мАч, що мало. Повний цикл зарядки займає 1,5 години. Час автономної роботи у звичайному сценарії з використанням включеного ауду та дзвінками становить 1,5-2 доби. А якщо без подвійного з'єднання, то 2 доби точно. Далі підключається годинник до додатку RD Fit. У додатку є три вкладки. Домашня, до якої входять показники здоров'я, а саме калорії, час активності, відстань, яку подолали за день, пульс, SpO2, обладнання, де є купа циферблатів, а також можна встановити будь-яку фотографію на заставку, та профіль. Також вкладка обладнання містить налаштування сну, режимів виміру пульсу та SpO2, синхронізацію режимів не турбувати, нагадування про воду, про активність, пошук пристрою, стандартні налаштування та оновлення прошивки. Мені оновлення вже прилітали. Підсумуємо, Hoco Y16 дуже вдала модель. На руці виглядає солідно, є все необхідно і гарно працює. Із мінусів це слабкий акумулятор.